Так, Kia Sorento два і чотири бензин, дві тисячі шістнадцятий рік. Е, ну, американський ринок. Е, заміна паливного фільтра. Для того, щоб добратися до паливного фільтра, довелось відкручувати сидіння. Ну, ніде інформації толком не знайшов, знайшов якогось американця одного. Ну, у нього там щось обрізалось відео і нічого не зрозуміло було. Коротше, получається, сидіння за водієм, зазвичай йде права сторона, тут з лівої сторони. Ця штука іде, вона частково там проши, ну, частково приклеєна. Тут іде три фішки, і з того, що я подивився у американця, він каже, що коли провертати, тобто треба провернути оцю пластмасову штуку, я ще не провертав, то може відламатись оце вушко, е, ну, штуцерок цей. Тому каже, що краще його роз'єднати перед тим, як дуже багато бруду було, вимивав, пилисосив, видував. Е, ну, тобто для мене якби основна проблема була, що не видно і ніхто не може толком сказати, з якої воно сторони. Тобто, виходить, за водієм. За водієм, і виходить, що е, відео там, де машини до е, якого там року, до п'ятнадцятого, там сідушка перекидається, можливо, і в європейцях вона перекидається. Тут довелось відкручувати тут п'ять болтів і ще й не відпускає. Е, тобто не можна підняти ту сідушку, тому що ще он тримає болт е, ремінь безпеки. І вже як та була знята, то я туди просто перекинув, відсунув. Так було б незручно, наверно. Ну, і до того ременя підлізти, може він вийметься між сідушками, ну тут не виймається, тут він прям сідушкою знімається, це праве заднє сидіння. Тут отак я перевернув, в принципі, доступ з'явився. Не знаю, чи треба продовження цього відео. Ну, отак.